Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Жека Дальнобой. Ми продовжуємо для вас пиляти відосики. Ви перед початком перегляду не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Для нас це реально дуже важливо. Бо цим самим ви допомагаєте нам просунути канал, а чим більше підписників, лайків, переглядів, тим більше є бажання знімати якісь нові відосики. Ми зараз знаходимося на якійсь логістиці. Даже не знаю, якщо чесно, як вона називається, ця логістика. Приїхали ми сюди зранку, відчепили наш прицеп під шістнадцятою рампою і пішли собі спати. Наш прицеп уже завантажили, поставили туди на парковочку. І, до речі, теж козли. Поставили, коротше, наш прицеп. От тут наш прицеп стоїть. Чекайте, де мій? Оцей, от оцей наш прицеп. Завантажили наш прицеп, відігнали його на паркінг і навіть його не запустили. От я от лише тільки що його запустив. Зараз у нас дев'ятнадцята година, його десь завантажили, я думаю, в годині, ну не знаю, десята, від десятої десь до дванадцятої в цьому періоді. І відтоді він стояв, типу, просто виключений. Капець. Тому я його лише тільки що запустив, він вже тарабани. Зараз достоїмо ще паузу п'ятдесят шість хвилин. І будемо стартувати на Берлін, на Дашер. Там маємо одне розвантаження на Дашері. І друге розвантаження будемо мати на Реве. Реве це взагалі, блін, така параша, що просто капець. Почитав я вже відгуки про той Реве. Про то Реве Логістик, то там капець. Такі відгуки, що чекати треба вигрузки там чотири-п'ять годин. Коротше, як коли попадеш. Забив я координати до нашого Дашера. До Дашера їхати чотириста шістдесят сім кілометрів і там фіксоване розвантаження на третю годину. Тому, напевно, що ми зараз ще трошки постоїмо. Тоді включаємо кримінал, включаємо на тахографі аут і на ауті підемо зачіпляти прицеп, потім заїжджати там на ті ваги, важитись, брати документи і будемо виїжджати з фірми. І десь там станемо біля фірми, достаємо ще паузу, по шурику відкриємо зміну і будемо шурувати на розвантаження, бо реально все зараз дуже впритик. Коротше, будемо зараз помаленьку включати аут. То тільки саме краще перед тим, як включати аут, витягнути чіп. Щоб не було зараз ніяких приколів. Так, включаємо точки поза обліком, окей. Так робити взагалі не годиться, нікому не рекомендую взагалі так робити, але мені зараз вигідніше так зробити, бо якщо я запізнюся на дашер, на розвантаження, то там буде штраф, по-моєму, триста євро. Тому краще включити аут, зачепитись, і поки якраз зачеплюся, поки туди-сюди, то ще годину достоїмо.
Так, то що одне реально погано, це то, що вони загрузили прицеп і його не включили. Бо тако якби на розвантаженню попросили зробити видрук, типу, з цього, з рефа, то було б все дуже печально. Але надіюся, що такого не буде, що все буде пучком. Хоча на дашері ми розвантажилися, то там взагалі все було без проблем. А от на реве, типу, не знаю. То, в принципі, думаю, що теж буде все пучком. Так, тут наш прицепчик. Паркуємось. Паркуємось, паркуємось. Так, включаємо задню. Стаємо собі рівненько з прицепчиком і опускаємо сраку, щоб заїхати під прицеп. Я вже вам, в принципі, в попередньому відосі це все діло показував. Тому, напевно, що зараз вже показувати не буду. Так, ну ще покажу, як ще раз опускається срака. Нажимається тут і потім стрілочка вниз. Зачепили ми наш прицеп і зараз будемо собі вже помаленьку виїжджати. Чим мені сподобалась ця логістика, це тим, що приїжджаєш сюди, ставиш прицеп під рампу і собі отут, бачите, де стоять ці голови, собі там паркуєшся і лягаєш спати. Є от біля цієї парковочки там такий туалет. Той-той, що все, в принципі, супер, все як має бути. Ще якби вони після завантаження включали реф, то було б взагалі суперово. Але може це не входить в їхні обов'язки, не знаю, може це я щось не шарю. Так, цікаво, скільки тут нам завантажили тонн. Зараз ми це все діло дізнаємось. Заїдемо тут на ваги. Заберемо документи. І саме головне, це щоб зараз десь було місце, де стати тут біля фірми. І щоб ми рівно в восьмій по шурику відкрили зміну і навіть без молотків зразу стартували, бо ну його в баню платити ці штрафи. Дали, коротше, нам документи, а в документах пише, що температура має бути плюс шістнадцять. В смс мені написали плюс дванадцять, тут пише плюс шістнадцять. І так само написали мені з фірми, що розвантаження перше на третю годину на дашері, а друге на шосту. А тут пише перше на два тридцять і друге на чотири тридцять, тому навіть не знаю, що це і коли це. Ну, в принципі, думаю, що на два тридцять встигну і там на чотири тридцять також. Якби так розвантажили, то це було б взагалі суперово. Швидше би собі поїхали на базу. Так, десь тут нам треба парканутись і достояти ще паузу.
Відстояли ми рівно дев'ять годин, відкриваємо зміну, точки, країна початку, Німеччина. І зразу стартуємо, навіть якщо, чесно, немає часу стояти на молотках. І наш том-том нам уже показує, що є десь якийсь затор на вісімнадцять хвилин. Це взагалі зараз не дуже весело. А так то показує час прибуття два вісімнадцять, плюс сорок п'ять хвилин паузи. Того десь в годині третій будемо. Ну, третій нормально. У нас, в принципі, в смс так і пише на третю. В документах пише на пів третю, але смс на третю, так що ми слухаємось більше логістів. Так, друзі, у нас зараз уже п'ята година, п'ять нуль вісім, і ми вже під'їжджаємо до нашого другого місця розвантаження. Розвантажились ми на Дашері. Дуже швидко нас, до речі, розвантажили. Взагалі на Дашері розвантажуватись — це одне задоволення. Прийшов в офіс, дав документи, вони тобі зразу їх підписали, вернули, дали номер рампи, вигрузили і ти собі поїхав. Все швидко і все дуже класно. Зараз вже під'їжджаємо до складу Реве. Відгуки, звичайно, тут, звісно, взагалі ужасні, що довго потрібно чекати, але ще надіюся на те, що так як ми приїдемо дуже рано, в п'ятій годині, що може там такої двіжухи не буде і нас, і нам швидше дадуть якусь рампу для розвантаження. Бо тут розвантажуватись потрібно самому. Маємо тут розвантажитись, забрати палети і будемо вже звідси собі шурувати порожняком на базу двісті з чимось кілометрів. Так, друзі, зареєструвались, дали нам пейджер і сказали чекати. Так що йдемо в машину, будемо собі чекати, відпочивати. Надіюся, довго чекати не доведеться. Але, судячи по відгуках, то може бути навіть й довго. Виїхали ми вже з нашого другого розвантаження, їдемо вже на базу. І, коротше, сьогодні знову ми порушимо тахограф, бо TomTom нам показує, що до бази їхати три години п'ятнадцять хвилин, а по тахографу в нас залишилось два двадцять дев'ять. Взагалі, коротше, не круто. І якщо так розібратись, то мій чіп там взагалі червоний. У мене реально куча порушень. Чіп, то чіп теж, чіп це одне, типу, тахограф, там дуже багато в мене їзди на ауті. На чіпу дуже багато порушень, типу переїздів загального робочого часу, переїздів їздового часу. Тако, якби звели на контроль, то реально була би жопа повна.
Тому, <clears throat> тому не знаю, напевно, що я буду, коротше, помаленьку підшукувати якусь другу фірму. О, якраз якщо баги сиділи в кущах. А це, якби вони мене звели, це реально для них був би капець джекпот. Заїхали ми вже до Польщі, вже навіть поміняли країну, проїхали кілометрів п'ятдесят. І тут наш тахограф через хвилинку нам каже вже до побачення. Нам ще до паркінгу залишилось два кілометри. До бази ми, напевно, що дотягувати не будемо, бо вже і так за цей місяць маємо два видрука з порушеннями, тому ну його в баню. Зараз третій видрук і потім, якщо буде контроль, то буде дуже жорстко. Бо рахуйте, три видрука, видруки плюс аути, і це все, коротше, це все дуже буде печально. Тому краще тут собі зараз станемо, відстоїмо паузу дев'ятку і тоді поїдемо на базу. Хоч до бази тут залишилось тридцять чотири кілометри. І от все, тахограф вже з нами попрощався. Тахограф попрощався, але думаю, таке, якщо там на дві хвилинки порушимо, то нічого страшного, навіть не буду робити ніякий видрук. Я якщо там до п'яти хвилин порушуємо щось, то видрук не роблю. Якщо вже більше, то вже тоді роблю видрук. Написав я на фірму, написав десь, не знаю скільки, десь дві години тому про це, що мені не вистачає часу доїхати до бази і що я типу стану на паркінг, то мені так і ніхто нічого не відписав, що мені робити, ставати чи порушувати. Але краще ставати, бо ну його в баню. Так гратися з цими розпечатками. В принципі, фірма оплачує ці всі штрафи, це все діло, але не знати, як там, типа, з цими, з тими пунктами, чи ще чи як то називається, типа, що коли там тебе ловлять з якимось порушенням, ти типа платиш штраф і плюс тобі якісь там пункти начисляють. І коли там назбирюється якась певна кількість тих пунктів, то можуть взагалі забрати права. Не знаю точно, чи це діє на українські права також, але на польські знаю, що є такий якийсь прикол. Так, заїжджаємо на паркінг. І десь собі будемо ставати. Жаль, що ми не доїхали, реально тут тридцять два кілометри, взагалі понти, але... Що це чувак робить? Але порушувати тахо, ну його в баню. Це не дуже круто. Так що все, зупиняємось тут, будемо мотати паузу дев'ятку і тоді доїжджати до бази. А я вам зараз змонтую цей відосик, закину, так що ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати якісь коменти, задавати в коментах якісь питання, які вас цікавлять. На все з радістю буду вам відповідати.